Вероніка дібровна, латинською мовою Veronica chamaedrys, багаторічна трав'яниста кореневищна рослина родини ранникових. Стебло висхідне, з двома супротивними рядами волосків, просте, рідше, розгалужене, п'ятнадцять-сорок сантиметрів заввишки. Листки супротивні, короткочерешкові або сидячі, округло-яйцевидні, тупуваті, зарубчастопилчасті. Квітки двостатеві, неправильні, у небагатоквіткових парних китицях. Віночок чотирироздільний, яскраво-голубий, з темними жилками. Плід коробочка. Цвіте у квітні, серпні. Поширення. Росте по всій території України на лісових галявинах, узліссях, суходільних луках, у степу і на полях. Заготівля і зберігання. Використовують траву Herba Veronicae officinalis, зібрану під час цвітіння рослини. Сушать під наметом або в сухому провітрюваному приміщенні. З п'яти кілограмів сирої трави одержують один кілограм сухої, зберігають у сухому приміщенні. Рослина неофіційна. Хімічний склад. Трава Вероніки дібровної містить глікозиди аукубін і вероніцин, сапоніни, ефірну олію, дубильні й гіркі речовини, органічні кислоти, яблучну, лимонну і молочну, вітамін С двісті тридцять міліграмів відсотка, флавоноїди тощо. Фармакологічні властивості і використання. Препарати Вероніки дібровної виявляють анальгетичну, протиспазматичну та протизапальну дію. Їм притаманні кровоспинні, антитоксичні, фунгіцидні, депуративні, відхаркувальні та ранозагоювальні властивості. В народній медицині Вероніку дібровну вживають при простудних захворюваннях, кашлі, ангіні, астмі, бронхіті й туберкульозі легень, при зниженому апетиті, виразці шлунка, проносах, при хворобах печінки, селезінки, нирок і сечового міхура, при безсонні, нервовому виснаженні, ревматизмі, ломоті та внутрішніх кровотечах у клімактеричному періоді, від укусів гадюк та скажених тварин. Особливо ефективне використання Вероніки дібровної при захворюваннях шкіри, висипи, екземи, піодермії, різні види свербіння, грибкові ураження тощо. Лікарські форми і застосування. Всередину один. Настій трави Вероніки дібровної десять грамів на двісті мілілітрів окропу, по пів склянки тричі на день за одну годину до їди. два. Суміш трави Вероніки лікарської, фіалки триколірної та череди трироздільної у співвідношенні один до одного до одного готують як настій, три чайні ложки на двісті мілілітрів окропу і п'ють по чотири склянки на день через одну годину після їди при висипах на шкірі, екземі, скрофульозі, грибкових ураженнях, піодермії.
Зовнішньо. один. Настій або відвар трави двадцять грамів на двісті мілілітрів окропу для обмивань і місцевих ванн при різних хворобах шкіри, вуграх, гнояках, сверблячих висипах, грибкових захворюваннях, пораненнях, опіках тощо. два. Настій свіжозібраної трави Вероніки дібровної на рослинній олії. Настоюють десять днів у співвідношенні один до одного, використовують при опіках, фурункулах і гнійних ранах. Застереження. Перед застосуванням завжди радьтесь зі своїм сімейним лікарем.